Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні українці. Перший день 2023 року. Історичний український ютуб канал Єгор Кравцов в польовому виході. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні ми знімаємо, вибачте, українське літературне слово "срака". Срака, яку ми хочемо вам показати. Ця срака знаходиться в родовому селі господаря Північної Бесарабії, господаря Сокирянської ОТГ, голови Сокирянської ОТГ Василя Васильовича Козика в селі Романківці. Срака — це місцеве сміттєзвалище, <clears throat> яке давно просили зняти жителі села Романківці мене. І ось перший день 2023 року я цю сраку знімаю. Василь Васильович і ті, хто ставив лайки під звітом голови Сокирянської ОТГ про 2022 рік, де наша Сокирянська громада йде попереду всієї, всієї планети. Попереду всієї планети йде Сокирянська громада прямо на Марс. І особливо мене втішає лайки людей, які з-за кордону спочатку були проти Козика, а зараз підспівують йому і кладуть лайки. Бах-бах-бах, ми в захваті. Сокирянська громада попереду Європи, попереду всього світу. Знімаю, тому що наші шановні журналісти, мої колеги з Дністрових зір, з Сок ФМ не виходять з кабінетів. Наші чиновники катаються на люксусових авто і не спілкуються з народом, і не ходять пішки взагалі. А Василь Васильович вирішує глобальні проблеми і навіть забув, що робиться в районі. Василь Васильович, я вам покажу. Ігор Швець, село Романківці, ваше рідне село. Подивіться на сміттєзвалище. Подивіться на відкрите сміттєзвалище. Сміття розкидається по всьому селі. Отак мені сказали жителі села Романківці: зніми нашу сраку. Ну от я й виконую їхнє прохання жителів села Романківці, інсайдерів, як я кажу. Подивіться, відкрите сміттєзвалище. Не обкопане, не огорожене. Сміття розкидається по всіх полях, лісах, по селі. Зараза, чумка, що тварини вбиті отам далі валяються, чумка. Що не хочеш на цьому сміттєзвалищі. Василь Васильович, рідний, дорогий наш, приїдьте в село Романківці. Візьміть журналістів СОК ФМ, Дністрових зір з пані Гафінчук. Подивіться, що тут робиться. А робиться срака. Вибачте, літературне слово.
Дивіться далі. Подивіться, що робиться, а? Я вже давно піднімаю проблему сміттєзвалищ в Сокирянському районі, в Сокирянах. Все без толку. Сокирянський район по-москальськи погружається в пучину сміття. Скоро половина Сокирянського району буде в смітті. Це когось хвилює? Та ні. Василь Васильович каже, що ми йдемо попереду всієї планети, що Сокирянська громада успішна. Чиновники йому підспівують, журналісти підспівують, бо зарплата. А реальний стан речей, на реальний стан речей ніхто не дивиться. Окрім мене хіба. Подивіться, що робиться далі. Подивіться на цей бардак. Ви знаєте, чесно кажучи, саме мене більше, ну не роздратовує, а вражає сліпота жителів мого рідного міста Сокиряни, Сокирянщини та Новодністровська, які отримують Дністрові зорі, читають їх, Сок ФМ, слухають чиновників міськради, лайки, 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 лайки. Люди, ви по землі ходите, ходите. Ви дивитесь, що робиться в ваших містах, селах. Неякісна вода, отруюється вода хімікатами, сміттєзвалища, які не охороняються, які не обкопані, які дикі сміттєзвалища розсипаються по всьому району сміття. Вбиті тварини тут, чумка. Ну що на цих сміттєзвалищах нема? Це ж отрута, отрута для вас, вашого здоров'я, для дітей. Вам все рівно. Тоді куди ми йдемо? От я запитую, Василь Васильович Козак, шановні жителі Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська, там теж проблема. З такими сміттєзвалищами куди ми йдемо? В Європу? Я зняв на прохання жителів села Романківці сюжет, дам йому назву «Василь Козак, Романківцях Срака». Люди просили, романківчани, ваші земляки, пане Василь Васильович Козак, приїдьте в село Романківці, розберіться, будь ласка, візьміть чиновників, які за це відповідають. На мою думку, можливо, це питання потрібно вирішити. І прохання жителів села Романківці навести порядок теж потрібно якось розглянути. З вами був український історик Ігор Швець та журналіст з першим сюжетом у 2023 році. До нових зустрічей!